Всіх вітаю, сьогодні з вами я, і сьогодні на чергове розпакування ось такого відправлення з Китаю. Отримано було в целофановій звичайній упаковочці, було багато різноманітних пакетів. І так бачимо, тут у нас пакування додатково запаяне пакетик. Відкриваємо. Що ми тут маємо? А ми тут маємо 6 пакетиків по 24 найменування в кожному з пакетиків. Що це таке? Як бачимо, це такі дитячі іграшки покемони. Бачу, повторюються деякі. Якість ось, звичайно, так собі. Зараз відкриємо де. Ось. Пікачу. А, це його хвіст. Вибачаюсь, я думав, це так якість. Ну, таке собі. От, Пікачу. І різноманітні інші фігурки різних монстрів. Ось якісь крабики. Тобто дуже багато. Вони невеличкі, пластмасові. Ось. По розмірам. Давайте цього Пікачу поміряємо. Від вуха до ножок 3,2 сантиметра. Ну, товщина порядка сантиметра. Ось, як завжди, брав через кешбек-сервіс. Розфарбовані, як бачите, більш-менш пристойно. Завжди брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць використання якого повернув біля 100 доларів. Кому цікаво, переходимо в опис до цього відео, переходимо за посиланням, реєструємося, отримуємо свій кешбек та насолоджуємося купівлею в різноманітних інтернет-магазинах. А на цьому все. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео, підписуємося на мій канал. Всім гарного дня!